Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа» і з нами знову Вадим Денисенко, політолог, історик, знавець російської внутрішньої кухні. Окрім того, він добре знається на міжнародній політиці і є керівником аналітичного центру «Ділова столиця». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Я перед початком запису попросив пана Вадима, щоб він нам допоміг реально розібратися з тим, що відбувається, бо нині не те, що несеться, але а, відбуваються реально дуже інтригуючі події у Вашингтоні. Туди прибув Кирило Дмитрієв, це спецпосланець Путіна із питань переговірних із Вашингтоном. Він уже там був одного разу, це десь було приблизно місяців три-чотири тому. Після того нічого не відбулося, а тут після введення Трампом санкцій, але ще не в дію, оголошення, так буде правильніше, туди швиденько поїхав Дмитрієв. Ну і сьогодні він заявив, вчора, сьогодні, про те, що вони готові дати Україні гарантії безпеки, що вже є якесь там бачення дипломатичне врегулювання конфлікту, як він каже, треба захищати російськомовне населення в, на територіях України. В принципі, нібито нічого нового, але якийсь такий контакт вже відбувається. Пане Вадиме, що означає візит Кирила Дмитрієва, що означають його заяви і що за цим усім стоїть?
Дивіться, перше, що потрібно почати, з того, що е, я слідкував, слідкую за цим візитом. На цю хвилину єдина впливова людина, з якою зустрівся Дмитрієв, це Віткофф. Більше ні з ким, в всякому разі, я не зустрів інформації про те, що він зустрічався з кимось із людей із близького оточення Дональда Трампа. Тобто це нам говорить про те, що Дмитрієв насправді <clears throat> не має якихось серйозних виходів на оточення Трампа, і єдина людина, яка з ним погодилася зустрічатись, це Віткофф. Чому я на цьому наполягаю? Чому я з цього починаю? Чому це, з моєї точки зору, є дуже важливим? Тому що е, хотів би нагадати, що після е, розмови телефонної Путін-Трамп е, готувати Будапештську зустріч доручили не Віткоффу, а доручили саме е, керівнику Держдепа Рубіо, а Віткоффа де-факто відсунули від е, організації подібної зустрічі.
Угу.
Ну, чим це все завершилось, ми всі все прекрасно знаємо. Іншими словами, на сьогоднішній момент Дмитрієв, Путін, неважно, Кремль, в цілому <clears throat> вони не змогли добитися того, щоб із Дмитрієвим, спецпосланцем Путіна, зустрівся хтось, крім Віткоффа, який де-факто не відсунутий, звичайно, але частково посунутий із російського фронту в Білому домі. Це перший дуже важливий аспект. Другий момент, чому він туди поїхав. З моєї точки зору, в Кремлі прекрасно розуміють, що санкції, про які, які проголосив Дональд Трамп, це є багато в чому Рубіконом, після якого Трампу немає вже можливості повертати назад, і немає можливості говорити про те, що А от давайте відкотимося назад і так далі, і так далі. Багато хто просто порівнює санкції із митами. Коли Трамп говорив, я введу мито проти країни Ікс, потім я відтерміную на дев'яносто днів мито, або там і ще там на якийсь там період часу. Мити і санкції – це дві різні речі, це два різних механізми бюрократичних. Просто це багато хто не розуміє для себе, і відкотити їх просто так дуже тяжко. Вони приймаються дуже тяжко, але знімаються вони іще тяжче.
Угу.
<clears throat> Це дуже важливий аспект. А тепер чому Дмитрієв поїхав? Дмитрієв поїхав, з моєї точки зору, тому що на фоні оцього от куража, в який війшов Трамп, який оголосив санкції проти Лукойла Роснефті, ну, про них, якщо цікаво, окремо можемо поговорити, але в Кремлі дуже бояться, що можуть з'явитися іще наступні санкції, і Трамп може оголосити, що він оголосить санкції там проти фінансової системи, як це сьогодні пише, по-моєму, Вашингтон Пост, я можу помилятися, одне із крупних видань американських.
Ну, та про це
Можуть з'явитися санкції ще проти чогось. Тобто, таким чином, в принципі, Дмитрієв потрібен в Вашингтоні Кремлю для того, щоб зробити ряд дезавуюючих заяв, які дозволять, як мінімум, збити темп, який може взяти Трамп, і, в принципі, не допустити, щоб зараз з'явилися нові, нові і ще раз нові санкції. Саме для цього туди Дмитрієв поїхав.
О, у мене тоді таке запитання, а це що, Дмитрієв захотів – поїхав, не захотів – не поїхав? По-перше, йому треба дозвіл, як на мене, щонайменше Кремля, щоб там фонити, розповідати такі речі, тому що вони певною мірою контрастують із тим, що говорив Лавров. І окрім того, наскільки я знаю, то Дмитрієв перебуває під санкціями, чи помиляюся?
Дмитрієв має можливість заїжджати до Вашингтона. Він сто відсотків отримав дозвіл від Кремля, він отримав дозвіл, не дозвіл, а погодження Віткоффа, що з ним зустрінуться, і після цього він відразу полетів. Відносно того, що він наговорив, він насправді не сказав нічого екстраординарного. Він просто дещо пом'якшив слова Лаврова.
Пане Вадиме, я перепрошую, а
От давайте, давайте підемо по цитатах, і я вам просто поясню, що він сказав. У мене просто немає під рукою цитат його. Але якщо говорити, що він говорив, він сказав про те, що <clears throat> Росія готова там до певних компромісів, але при цьому він сказав, що тому що Україна вже погодилася не забирати всі території там з дев'яносто першого року, а говорить про лінію фронту. Тобто він насправді в, іншій, в іншому форматі говорить все те, що говорить Лавров. Ніяких, ніякого мандата говорити щось інше, чи тим більше сказати про те, що Росія відмовляється від ідеї лінії фронту дорівнює лінії розмежування, у нього немає, і він його ні в якому разі не перейде.
Пане Вадиме, але я наполягаю на тому, що він говорить про лінію фронту. І це абсолютно нова риторика, вона відмінна від Лаврова.
Він ні, ні, дивіться, ну тут в мене просто немає під рукою цитати повної, але він там сказав про те, що лінія фронту, дуже добре, що Україна вже почала говорити про лінію фронту, тоді як <clears throat> раніше вони говорили про дев'яносто перший рік чи там дві тисячі двадцять другий рік.
Чи означає це, пане Вадиме, що зараз ми можемо робити попередній висновок, в Кремлі розглядають варіант зупинки бойових дій по лінії фронту?
І ні, ні.
Чому?
Е, Нічого подібного Дмитрієв не сказав. Дмитрієв сконстатував просто факт, що Україна зараз погоджується на лінію фронту. І він сказав, що в цьому є великі поступки порівняно з тим, що Україна говорила раніше, яка раніше виступала за кордони дев'яносто першого чи дві тисячі двадцять другого року. Тому в даному випадку ні про які зміни позиції Кремля в сторону е, того, що е, лінія фронту дорівнює лінії розмежування, е, немає, і з моєї точки зору вони на цей момент е, уже по суті неможливі. Тобто Путін точно так же, як і Трамп, перейшли свій, перейшов свій Рубікон. Тобто, в принципі, по суті, пославши Трампа, він е, перейшов е, певні червоні лінії, після яких він уже не може відкатуватись назад. На жаль, на сьогоднішній момент е, питання зупинки війни, е, як правильно вчора один чоловік сказав, воно перестало розглядатися в Москві взагалі. Тобто на сьогоднішній момент питання закінчення війни буде розглядатися, може розглядатися, точніше, тільки в контексті трьох речей. Перше – це внутрішній переворот всередині Росії, з моєї точки зору, це майже нереалістично. Друге – це під тиском Китаю, або третій варіант – це під тиском спільним Китаю і Сполучених Штатів Америки. На жаль, на сьогоднішній момент якогось четвертого варіанту я не бачу. Чи може він з'явитися? Може, але станом на зараз от я можу говорити про ці от три варіанти.
Чи можна, я тоді поставлю ще так запитання, розцінювати як зміну позиції, ви вже відповіли на нього, але все ж таки, заяву Дмитрієва про те, що ми, Україна, пішла на вимогу про зупинку війни по лінії фронту. Я раніше з, зі сторони Кремля таких заяв не чув жодного разу.
Ні, не можна так розглядати. Тобто Дмитрієв не вийде за межі того, що е, вказано е, Лавровим або Путіним. Дмитрієв,
Те, що він сказав, було вказано Кремлем?
дивіться, він сказав про те, що Україна е, змінила свою позицію на більш м'яку е, і говорить тепер про лінію фронту дорівнює лінії розмежування.
Угу.
Він не говорить дальших речей, але далі передбачається те, що Лавров прямим текстом сказав, що але ми будемо дотискати Україну для того, щоб вона погодилась на здачу Донбасу. Тому Дмитрієв ніякою мірою не дезавоював ніякі заяви Лаврова чи Путіна, і насправді він і не має такої можливості.
Угу.
Окей, добренько, будемо за цим спостерігати, тому що ну, у мене дещо інші думки з цього приводу, але мені цікава і ваша. Час покаже, куди буде рухатися кремлівський вектор, але те, що Дмитрієв перебуває в Вашингтоні, звісно, це не випадково. Сьогодні видання і Reuters в тому числі, і Axios, і інші всі пишуть про те, що у Білому домі готують наступний санкційний пакет, який торкнеться фінансового сектору росіян, ну і певною мірою він, мабуть, буде реалізацією третього варіанту санкцій, які пропонували Трампу раніше. Ну, принаймні так писала західна преса, який буде жорсткішим. Чи е, дійсно можна розцінювати візит е, Дмитрієва до Вашингтону як м, послаблення позицій Путіна і на цьому тлі азарт Трампа більше підіймати ставки, щоб дотиснути Путіна, якщо він не зупиниться, то ввести такий наступний санкційний пакет, і коли це може статися? Єдине, нагадаю глядачам, ніякі санкції ще не діють, і ті, що Трамп оголосив, вони ще не вступили в дію. В кращому випадку вони вступлять в дію з двадцять першого листопада, але це ще не факт.
Ну, дивіться, чи готують в Вашингтоні посилення пакету санкцій, я впевнений, що готують, але все, що я розумію про дії Трампа, його логіка в таких випадках зводиться до того, що страх очікування гірший, ніж результат самого очікування.
Угу. Угу.
Тому, в принципі, ми будемо мати певний період часу достатньо багато вкидів інформації про те, що санкції будуть вводитись проти певних персон, проти певних структур, проти певних секторів там, і так далі, і так далі.
Угу.
Чи будуть вони в результаті введені, буде залежати від того, як будуть далі розвиватися переговори. В тому чи іншому форматі все одно переговори відбуваються, будуть відбуватися Росія-США. Думаю, що тут ніяких поступок від Путіна ми не побачимо. З іншої сторони, буде багато чого залежати від того, як будуть розвиватися події на переговорах США-Китай. <clears throat> Я теж тут достатньо песимістичний з приводу часу, тому що після того, як Трамп сказав, що він підніме це питання, по суті, чи не на першій зустрічі з Сі Цзіньпінем, тобто в наступний четвер. Але, з моєї точки зору, підняти то він його підніме, але до українського питання Китай і США дійдуть не раніше, ніж через кілька місяців. Тобто це питання, яке у них буде відкладено на певний період часу, тому що їм потрібно спочатку вирішувати більш глобальні питання, в тому числі і, ну, точніше, є три ключових питання, як на мене, на сьогоднішній день. Це перше, це не допустити воєнного зіткнення, ну, це нереалістично на сьогоднішній момент, це найпростіше з усіх питань. Друге питання – це як буде існувати світова торгівля в той момент, коли США руйнує світову організацію торгівлі останні сім років. І третє, хто буде, пробачте за некультурність, але хто буде доїти Європу найближчим часом? Китай, США чи Китай, США разом. І, власне кажучи, в межах цього третього питання, очевидно, буде виникати питання безпекового фактору Європи в цілому і україно-російської війни, зокрема. Тому я тут достатньо песимістичний, я вважаю, що до цього питання е, сторони дійдуть не раніше, ніж через кілька місяців.
Якщо говорити про перспективи азійського турне Трампа, там в тому числі і нібито має бути зустріч із Кім Чен Іном. <clears throat> Дипломати американські готують. Трамп знову давав коментар вчора з цього приводу, говорив і про зустріч із Сі, ви вже відповіли на це запитання. В принципі, зрозуміло ваше бачення. Він в тому числі говорить і про можливу зустріч із Кімом. Він не сказав, що вона буде, але я знаю, що він хоче, щоб ми визнали Північну Корею ядерною державою. У них багато ядерної зброї, але ми побачимо, як буде. Він конкретно нічого не відповів, ну таке складається враження, що у нього немає впевненості в тому, що йому вдасться переговорити з Кімом, побачитися або там організувати якусь зустріч знову в демілітаризованій зоні. Наскільки є важливим цей контакт у питанні збереження стабільності на всьому євразійському континенті, особливо в європейській його частині, оскільки Північна Корея, вона активно долучена до воєнних дій в Україні, в тому числі. Ну, навіть були останні повідомлення, що вони там коригували вогонь і на Сумщині.
Ну, в принципі, тримати на певному повідку Корею завжди потрібно будь-якому американському президенту. В принципі, давайте не забувати, що протягом першого правління Трампа Корея не робила ніяких демаршів проти Південної Кореї і Японії, і не було навіть запусків ракет в їхню сторону. Тому для Трампа, в принципі, не важливі контакти з Кореєю самі по собі. Йому важливо утримувати їх в цих от межах, коли вони не загрожують ключовим союзникам США на Далекому Сході. І я думаю, що в цьому контексті треба розглядати, що там буде далі відбуватися.
Кім готовий до цього, бо він, по-перше, говорив про те, що сам прагне зустрічі із Трампом. Можливо, він виношує таку ідею. І мені наскільки, так от хочеться зрозуміти, наскільки вважаєте його самостійним в цьому процесі, Кім Чен Іна?
Ну, він достатньо самостійна фігура. Тобто, дивіться, що ми повинні розуміти про Північну Корею? Починаючи з часів Кім Ір Сена, Північна Корея завжди пробувала грати в гру, коли вони розторговувалися між двома великими своїми сусідами, між Радянським Союзом і Китаєм.
Мгм.
І почергово або навіть разом, отримуючи від одних і других ті чи інші фінансові подачки і фінансові, скажімо так, зиски. В період першого правління Трампа тут з'явився вже навіть трикутник. Тобто, в принципі, вони певні речі почали отримувати і від Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
Тому, коли ми говоримо про Північну Корею, ми повинні розуміти, що їхня стратегія – це Максимально старатися диверсифіковуватися між крупними своїми сусідами. І е, <clears throat> погіршуються стосунки з Китаєм, це означає, що покращуються з Радянським Союзом чи Росією. Погіршуються з Росією, покращуються з Китаєм. Тому е, тут е, отримати ще третього партнера в цій історії, навіть тимчасово, в принципі, це абсолютно вигідно в логіці Північної Кореї, і тому з цієї точки зору, звичайно, Кім був би не проти зустрічі. зустрічі.
І можна так обережно припустити варіант, що Трамп може, ну, якось там стимулювати, заохотити, вмовити Кіма відмовитись від співпраці з Росією, щоб не посилювати.
Це неможливо.
Ну, а в чому тоді сенс?
Дивіться, дивіться, крім України і Росії, є ще питання безпеки Південної Кореї і Японії. Ну і взагалі ситуації в тій частині світу і, зокрема, в Південно-Китайському морі. Тому в даному випадку тут, да, і плюс до всього іншого, ну не треба забувати про те, що дальність ракет Кореї, Північної Кореї збільшується. І вони, в принципі, теоретично вже досягають Сполучених Штатів Америки. Тому з цієї точки зору <clears throat> Трампу потрібно тримати руку на пульсі, і в його логіці потрібно робити все від себе залежне для того, щоб Кім був на певному повідку, який не дозволяє йому загрожувати інтересам Південної Кореї, Японії і тим більше Сполучених Штатів Америки.
Мгм. Ну, будемо дивитися і тут, звісно, як буде розвиватися подія, тому що поки що конкретно, друзі, немає результату, точніше новин або переконаності, ну, переконаної такої, е, до-, доконаної інформації про те, що цей саміт, так, ця зустріч відбудеться, так само, як і з Сі Цзіньпіном, поки що все лише звучить з Білого дому, а з однієї і з іншої сторони все дуже-дуже розпливчасто. І, пане Вадиме, ви говорили, що, е, поясните нам ще своє бачення санкцій проти Роснефті і Лукойлу. В чому переваги, недоліки, наскільки вони можуть бути дієвими і чи будуть вони введені взагалі?
Ну, те, що вони будуть введені, я в цьому не сумніваюся. Просто, щоб ми розуміли, тому що у нас з'явилося дуже багато міфотворчості про те, як завтра зупиняється весь нафтовий ринок Російської Федерації там, і так далі, і так далі.
Мгм.
Ми повинні розуміти одну просту річ, що за песимістичного для нас сценарію від цих санкцій Росія, через ці санкції Росія втратить там десять-п'ятнадцять відсотків свого нафтового експорту. За оптимістичного для нас сценарію вони втратять сорок п'ять, п'ятдесят, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят відсотків свого нафтового експорту.
Мгм.
Це реально, це вже дуже серйозний удар, це реально дуже серйозна загроза. Просто щоб ми розуміли, двадцять три відсотки російського бюджету – це нафтові надходження. Ну, половина втрати їх – це, звичайно, величезно, це десять відсотків бюджету. Тому, да, при цьому треба також розуміти, що за аналогією з усіма попередніми санкціями Росії потрібно приблизно три-чотири місяці для того, щоб побудувати нові фінансові логістичні ланцюги. Якщо їм це вдається, значить, вони мінімізовують і реально вони виходять на цифру там втрат в там умовних п'ятнадцять відсотків нафтового експорту, що є неприємно, але не смертельно. Якщо не зможуть це побудувати, вони можуть втратити до половини. І тут, безумовно, ключову роль буде відігравати Індія, яка іще до введення, до оголошення чи проведення санкцій, зробила достатньо цікаву заяву про те, що вони пропонують росіянам локалізувати виробництво С чотириста і С п'ятсот на території Індії. Ну, С п'ятсот вони прямо не говорили, С чотириста вони прямим текстом заявили. Поки що росіяни завжди в таких випадках від цього відмовлялися. Інакше цього вже в заяві, звичайно, не було, але можна домислити, що інакше ми будемо, ми, індуси, будемо переорієнтовуватись на нафту із Перської затоки і інші нафти, які є в усьому світі.
Мгм.
Власне кажучи, <clears throat> просто коли ми говоримо про ці нові пекельні санкції Трампа, у багатьох там складалось враження, що завтра ледве що там російська економіка рухне.
Ну,
Насправді, як максимум, що може статися через шість-дванадцять місяців, тут тяжко, тяжко говорити взагалі в інших часових лагах, як максимум вони втратять там половину свого нафтового експорту або ну, там, умовних там десять відсотків надходжень до бюджету. Це справді дуже багато, але це, знову ж таки, не призведе до смерті Кащея.
Зрозумів, дякую. Тоді чекаємо інших новин із Вашингтону. Тим паче, друзі, все-таки візит Дмитрієва до США, він незвичайний. За ним варто послідкувати. Подивимося, хто буде разом із ним в кадрі. Будемо очікувати якихось, можливо, нових заяв. І тоді, пане Вадиме, з вами обов'язково їх обговоримо. Дякую, що ви сьогодні, суботнього дня, були з нами і спробували, принаймні ми з вами, пояснити глядачам, що ж відбувається, а вони напишуть свої думки з цього приводу. Я вас, власне, друзі, про це і прошу. Обов'язково побачимось. Підписуйтесь. Дякую.